Ви пам'ятаєте, друзі, що ми займалися дошками, але ми це все зупиняємо, тому що будемо робити дровітню.
По-перше, ми нічого не зупиняємо, тому що <laughs> ми далі будемо це розчищати, цю невеличку кучку сьогодні.
Коли?
Але просто прикол в чому? Оця куча дров, що лежить біля Ані, нам нема куди її складати.
У нас все забито, дрова будуть наші мокнути по-любому або гнити. І нам треба місце, куди їх складати. І ти кажеш, що ми не зупиняємо, по-любому сьогодні-завтра ми будемо робити оцю дровітню.
У нас є дві дровітні, нам їх не вистачає, вони зараз забиті, але коли ми будемо проживати в будинку, ми будемо постійно використовувати цих дві дровітні. Ця, скоріш за все, потім розбереться.
У нас є стовпчики, ви вже про них знаєте. Тут був старий паркан, ось тут стовпчик, ось тут стовпчик. Тут має бути такий типу сітка, парканчик. І я дуже хочу поставити все-таки дровітню за парканчиком, ось десь тут, тому що...
Добре, дивись, у нас питання таке. У нас має бути тут оця куча під листя, як я забув, як вона називається.
Угу. Компостна куча.
Компостна яма, да. Ну, точніше, не яма, компостна куча. І тут, в цьому місці, так само ми хочемо зробити дровітню. Як? Де?
Я тобі показала, де.
Де?
Отут паркан, отут, отут того робити дровітню.
Тут паркан.
О.
Тут дровітню, а компостна ця куча де буде?
Да. А компостна куча може бути де хоч. Хоч там біля паркану, там ні. Тут може бути, там де ото, там ні. Тут, там теж ні.
Та її навіть отут можна поставити, чи отут можна поставити.
А ні, значить, значить за дровітньою.
Далі туди.
Да.
Ми будемо робити дровітню на ширину шиферини. Ну, точніше, на довжину шиферини, щоб можна було одною шиферинкою накрити. Все, і так воно буде. Ось у нас є старий шифер, ми його так само використаємо. Коротше, у нас є все старе, <laughs> яке ми, якому ми даємо наступне життя.
Дуже класно, що нічого не пропадає, все використовується вдруге. Ну як нічого, майже нічого.
Ну, чуть менше, бо там козирьок буде невеличкий. Зараз ми це все...
Ну, це, друзі, поламаний шифер, тут от є гарний.
Зараз я принесу цю лі.
Так що будемо накривати, ну, напевно, скоріш за все, гарним, і відразу це все повикористовуємо. Ще було б добре оце все позатаскувати в гараж, те, що Толік повідкладав, тому що і воно згниє. І ось це так само. І тут гарні дошки є, і отам чуть-чуть гарних дошок є. Я вам скажу, ділянка дуже збільшилася відразу візуально. Тут так все було накладено. Зараз там можна собі гарненько заграбати, ці кущі повирізати і е, щось там навіть насадити.
Шиферина, грубо кажучи, метр вісімдесят. Це нам дровітня має бути по ширині метр п'ятдесят, щоб трошки спереду виписати і трошки ззаді виписати.
Да, це взагалі така мала дровітня.
Навіть метр сорок.
Ну там якраз влізе три, три стопки, да?
Один, два і три. В три ряда якраз можна буде дрова поскладати. Я надію, що ця вся куча туди влізе. Довжину, напевно, будемо робити на шиферини. Ну, ми просто рахуємося по шиферинах, щоб ми їх потім не ламали, не різали. Дивися.
Ну да, тут треба так міряти, да.
Значить, метр сорок, да? Метр дванадцять. Але тут на одну хвилю ми залазимо. Ну, то значить робимо дровітню в ширину чотири метри.
Ідеально чотири вообще шиферини.
І виступ метр сорок. Нормально буде?
Да? Що робимо? Робимо чотири метри, висота твоє, твій ріст, не більша.
Нам треба відштовхуватись від того, що в нас є по матеріалах, тому що оці матеріали нам треба на рештування потім, як ми будемо підшиву робити.
Матеріали во, во і там. Якщо ти хочеш ці матеріали на арештування, то вже їх треба занести в гараж, тому що вони за зиму згниють.
Вони, вони лежать на драбині, нічого їм не станеться, вони на землі не лежать.
Вони згниють зараз.
Не згниють.
Я їх, друзі, як буде час, занесу сама в гараж, тому що мені шкода на це дивитися, на ці е, дошки, як вони тут будуть марнуватися.
Да. От прямо тут от зробимо. Треба буде метр відступити від ділянки. Розчищаємо цей і оці кусок дошок теж треба звідси забрати.
То може нам це пригодиться?
Куди? Ну поки відсклади в сторону.
На низ?
Можливо, на підлогу кинемо в дровітню, щоб.
Ну. А що ти робиш оце?
А муха.
Ти ж <laughs> я злякалася. А це гнилі дошки, ні?
Це буде оці опори, чи як їх називають.
Так вони ж, ти, ти кажеш, що вони, типу, трошки трухляві, ні? Чи нормальні вони, не трухляві?
Ці дошки ще нас переживуть.
<laughs>
Вона в ідеальному стані майже. Якраз на дровітню нам вистачить, тільки не знаю на що цю кинути. Нам таких товстих треба шість штук.
Отам щось лежить. Гарне. Але трохи воно трухляве, то мені.
Ой-ой-ой-ой. Але ми поріжемо її, так що.
Така собі вона, не дуже.
Стрьомно. Ой. Да. Якраз її можна на два, а то й на три рази порізати.
На, на два. Ого, яка вона велика.
О.
Під питанням. Висота така, як ти зросту. Саме оптимальний варіант. На вулиці така зима. Я стою в теплих штанах, теплій куртці, кофті, а мене просто все вимерзає, ноги, руки. До речі, ще й валянки зимові, а ноги льодяні. Може, зараз трошки буду рухатись, то буде тепліше.
Що?
Тобі треба, дивись, тобі треба задню стінку робити вищу. А, ні.
Нижчу. Передню вищу, задню нижчу, бо ти ж заходиш.
А, ну да. Вирішили цей паркан, який тут буде йти, трошки змістити. Виходить, що цей паркан якби іде, йде, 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 йде і впирається в наш якби недокурник. Хто не знає, оця сіточка біля гаража, це там був курник. В них там навіть дверці були, де кури виходили. І ми хочемо перемістити ось ці от штуки трошки от сюди. І тут зробити паркан.
Зад метр тридцять, вперед. Це ми з Анією розчистили місце під нашу дровітню. Наші колодки, на яких воно буде все кріпитись, в землю вкопувати не будемо. Ми поставимо це все діло на цеглу, так воно довше простоїть. Все, можна робити бокові стінки, а тоді вже будемо там займатися всім остальним. Що там, ну, коротше, ліпити далі. Дровітня буде невисока, задня стіна десь метр двадцять буде, передня десь метр п'ятдесят. Так що, в принципі, нормально. В глибину метр сорок, так що, по ідеї, всі ці дрова мають нам поміститись. Можна вищу зробити, але у нас немає матеріалу на вищу. А брати хороші оці бруски, що там залишились, я, чесно кажучи, не хочу. Вже в крайньому випадку, коли з цього непотребу не буде що взяти, тоді можна буде і взяти хороші.
Пальцем треш.
Передня стінка тобі буде.
А,
Плюс на цеглинках. Маленька. Метр сорок ми з тобою рахували, так?
да.
Отак. Не треба мені. Хоч десь цей непотріб можна використати буде.
Типу знизу. Що ти робиш? Ти хочеш так робити? Я думала, ти хочеш тако зробити.
Та я теж так думав робити.
І тут цеглу поставити.
Ну я теж так думав робити, але потім думаю, на що воно треба.
Так просто заплотніше стояти. Ну, от, на що ти? Тут поставиш цеглинку і там поставиш цеглинку, і все.
Ну во, підпори під це. Тут цеглинка не буде, бо тут воно буде прогинатися.
І... А що там буде? Ну, як? Я, можна поставити тако цегла, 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 поняв? Що вона плотніше стояла.
Я вам скажу, <laughs> старі цвяхи забивати, то то ще велике щастя, якщо він залізе, бо вони всі гнуться, це просто капець. Ще зараз тут ще поперечку одну дати і, в принципі, буде супер. Во.
О, гарно. Нічого так.
Одна стіна.
Ну, ось сюди по-любому треба тако, знаєш?
Там будуть ще такі, да. Зараз робимо ще одну таку саму, ставимо ці повздовжні.
Угу. Зробили ми дві бокові штуки.
Тепер строїмо задню стінку, тоді будемо... Ну, передня стінка там заходити треба, там трошки не так треба буде зробити. Має бути вільний вхід спереду, щоб ми дрова складали.
Що передню стінку можна буде ось тако прямо десь зробити. От. Тобто не до кін... отако десь, поняв? А для чого тобі заходити?
Що? Що передня?
Ну, забити спереді.
А ти ось сюди в кінець будеш закидати дрова, <laughs> чи як?
Ну, переступаєш ногою чуть-чуть і кладеш.
А потім спотихнулась, навернулась.
Чого спотикнулася? Це оце дуже класно. Воно буде і тримати тобі, і буде гарно дивитися.
Ну, то може так і зробимо, побачимо. Якщо ззаді дві поперечки, це один, метр двадцять між поперечками.
Чотири метри це не завелика відстань для, для шиферин.
Дві бокові стінки є, поперечку, оце чи повздовжну дошку ми знайшли цілу, до речі, довжиною чотири метри, і по всій довжині вона ціленька, не гнила нічого. Я вам скажу, що я не, не, недооцінив трішки ці дошки, тому що попадаються такі екземпляри, що там неможливо нічого з ними, навіть не цвях забити, нічого, вони настільки збиті, настільки хороші. Це, напевно, ті дошки, які були під самим шифером, їх там тридцять років чи скільки прожарювало так добряче, що вони так висохли і вони стали дуже хороші. І на землі вони не лежали, вони зверху були, тому вони, в принципі, і цілі залишились. Зараз ще трішки буде готовий каркас, і вже можна буде по боках дошками все це діло обшивати.
Вже дровітня має ось такий вигляд. Можна жити в ній, да?
Я думаю, дітям буде класна забавка. <laughs> Сюди лазити.
Класно придумано.
Коротше хатки.
Тепер зараз ще знизу приб'ємо таку саму дошку довгу, якщо знайдемо. І, в принципі, задня стіна буде вирівняна. Залишиться ще спереді знизу прибити, щоб можна було виставити діагоналі, щоб воно, в принципі, рівно все було квадратиком.
Найдемо, во лежить така сама.
Шукаємо ще одну чотирьохметрову.
Во лежить, виймай.
Ти вже знайшла?
Луку треба забирати зі школи. Ми йдемо зараз на обід і тоді повернемося сюди дороблювати дровітню. Або Толік сам, або може разом, разом ще з Лукою. Але треба її сьогодні доробити.
Значить, передня стінка ми так само зробимо, як і задню. Тобто зверху і знизу буде по одній дошці, ось так прибито, для того, щоб можна було цей каркас кучі тримався. І плюс на цю дошку верхню вже буде шифер кластися. Ну і плюс поперечка якась треба, щоб той шифер підтримувати. Ось так, друзі, ось таке діло. У нас там ще є місце, біля хліва ми складали під стіною. Ще туди трішки влізе. Заб'ємо цю всю дровітню дровами, а далі вже будемо <laughs> думати знову, що з тими дровами. Можна було б більшу її зробити, але нема матеріалів на більшу. До речі, ще одне таке важливе. Приїжджав до нас майстер чистити котел. Ну, те, що ми казали, після того, як ми систему опалення всю прочистили, залишився один котел. Коротше, він там все почистив, каже, там настільки було все забито, що та трубка навіть, ну, навіть не продувалася повітрям. Це перший момент, другий момент. Гаряча вода тепер йде без перебоїв, все чудовенько, але опалення все рівно. Десь вимкнеться котел, він назад щось включатися не хоче. Так що тут треба думати, можливо, знову викликати. І, до речі, він злив воду з котла, каже, повний капець. Оце ця вода, яка була в котлові. Тобто ми систему всю промили, але вода все рівно залишилася. Ну, типу, систему промили, а в котлі все рівно залишилась грязна, зашморгана вода з такими крупинками е, металу. До речі, нагадаю, що ми систему в цьому будинку не промивали з моменту встановлення. Це більше п'ятнадцяти років. Так що, друзі, ось така то ситуація. Зараз воду зілью, так що можу крупинки ось. Бачите відріз, який плаває дрібного такого металу? Оце все було в котлові. І це ще врахуйте, скільки ми вже промили систему, і все рівно стільки залишилось, десь воно там по куточках позабивалось, що вимити не можна було. Вода — це стружка металу, ось таке. Систему бажано промивати хоча б раз в п'ять років і плюс воду використовувати незвичайно, дистильована, нормальна така водичка, чистесенька. Так що ми зараз за нею обідаємо і йдемо доробляти нашу цю дровітню. Нам її треба наверх сюди прибити, а тоді вже будемо на низ, і каркас, в принципі, буде готовий, можна буде робити дах і стінки доробляти. Також не забувайте про збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Це вже буде п'ятий чи шостий по рахунку, який ми їм відправляємо. Я вже не пам'ятаю, тому треба подивитися. Тому долучайтеся до збору, це дійсно важливо. Безпілотники, вони не тільки допомагають в виконанні завдань, але також і рятують життя. Тому посилання на донат буде в описі під цим відео, і на банку посилання також буде в описі під цим відео. Коротше, ми трошки затупили.
Неправильно ми дещо зробили. Ось цю поперечку, її треба було прибивати не рівно, а по діагоналі, якраз сюди підверх. І тоді ми б спокійно могли б собі вже бити дошки на дах. Будемо по-іншому трошки робити. В принципі, це не є якась критична помилка, це так, просто затупили. <laughs> Каркас дровітні маленької. На дах там теж чотири дошки хватить. Я думаю, отакої штуки повністю хватить, щоб шифер тримати, вона нічого і не трапиться. А ні, то вже поперечку сюди ще приб'ємо, якщо вона буде прогинатися. Так що, в принципі, з цим проблем не має бути. Ось такий каркас даху. Зараз поверх дошки підуть. Ну, правда, воно все шатається ще, тому що немає ні дощок по боках, ще нічого, тільки каркас, тому він не стійкий. Наб'ємо дощок по боках, буде він триматися, ніби тут і стояв. По дві дошки, я думаю, для шиферу цього вистачить, більш не потрібно.
Прийшли до Толіка, дубар. Він тут так багато зробив без нас. <laughs> Лука такий, мама, це що дровітня? Ні, ну тако дивишся, здається, вона велика мала б бути, але не факт, що тут всі наші дрова влізуть. Поки я говорила з кумою, він собі сам зробив салат. Мама, йди заправляй, каже. Вдягнула я пальто, оце рожеве своє. І я вам скажу, мені стало тепло.
Ото. Пальто то-то.
А ще плюс штани утеплені з начосом. Зовсім інше діло, можна так вже і працювати, бо я була легко дуже вдягнена. Ну, здається, ніби й тепло, але по-осінньому.
Я була легкова.
Толік зробив дуже багато роботи. Хоча для Луки каже, що це не дровітня. Що ти таке тато зробив? Що-що?
Трухляві упор.
З трухлявих опор? Нічого. Боже, навіть навіть Лука з шість років знає, що це опори, Толік. Я на все кажу дошки, дитина каже мені з трухлявих опор. Не треба.
Дві, дві.
Я візьму так дві. Навіть давай я тобі вкладу одну. Треба дві цеглини?
Да.
Нам ще лишилося от, Толік пробиває оцю паличку, досочку, і ми можемо спокійно собі класти сюди шифер. Толік каже, що він буде ще звісати, але я не розумію, це в нас такий шифер великий. Я просто щось не, не, нічого не розумію. Ну ладно, зараз прикладемо, побачимо. Мені здається, що він буде якраз впритик. А він каже, що він буде ще на ось тільки ось звісати, ну.
Все, ось таке, друзі, вийшло. Несемо шифер, тут вже будемо підрізати. Зараз прокладемо шифер, як нам потрібно. І тоді будемо бачити, який виступ там буде. І тоді вже під той виступ будемо різати, коротше, наші дошки, які тут виступають.
Але ні, це метр двадцять.
Тут невеликі.
Накрили ми шифером, п'ять шиферин пішло. Одна якась така чуть-чуть, буквально надламана.
п'ятнадцять.
Виступ, каже Толік, п'ятнадцять сантиметрів.
Чи треба трошки тако вивернути?
А, там, бачиш, стань тут, от, тут горбик чуть-чуть.
А, горбик то таке. Оце треба.
Непогано. А що це ти таке зробив? Тут виступає більше там.
Зараз я все тобі буду.
Але мені здається, що вона якась така малесенька виходить. Закидати дрова.
п'ятнадцять. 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 Такі цвяхи треба знайти за такими штуками, бачите? Шапками такими.
Чувака, шукай. Це все для шиферу. Ну давай, ти теж шукай. О, коровки йдуть.
Тільки знизу треба буде позагинати, щоб вони не стирчали. Вже десь цепом схопив чи камінь, чи цвях, чи ще щось схопив, чи землю. Ну, коротше, не хоче різати геть. Все. Так що завтра будемо цеп гострити.
Я, друзі, почала вже от відмічати метр сорок на оці бокові штуки. Будуть всі ось так, в... горизонтально іти.
Ти всі дошки горизонтально хочеш?
Ну да, так буде просто гарніше. Трошки відступу.
Ну тільки не одна біля одної, знаєш.
Ні-ні-ні, відступ чуть-чуть і дошка. Ну, наполовину і буде тобі два метри сорок.
Бий сильніше.
Всі опори встановлені. Спереду буде тільки одна така підпорка, в принципі, цього вистачить. Тут навантаження ніякого. Можливо, зимою випаде сніг, то трошки більша вага буде. То ця підпорка якраз це все діло втримає, вона хороша, в принципі. Це з рами. А все, що рама, все ціле. <laughs> Все, обшиваємо це все дошками і, в принципі, дровітня буде завершена. Ну тільки завтра ще щось з підлогою треба буде придумати. На цеглинки дошки покласти, от буде і підлога. І наверх вже складати наші дрова. Просто на низ, на цеглу дошки поклала і все. Цеглинки розклала.
Ну, це буде не дуже надійно.
Ти там танцювати будеш, ламбаду.
Ну, не знаю, ти просто будеш вставати, дошка буде загинатися.
Скільки раз ти туди станеш?
Поки будеш складати постійно.
І все.
А потім будеш виймати і знов складати.
Через років пару. <laughs> Значить, цеглинку треба ставити на край дошки, не буде вона це от.
Та дошки довгі тобі шукати. Їду знов за Адамом. У нас тут вже от задня, задня стінка чуть-чуть проявляється.
Одну боковину зробили. Тут вже погано видно. Ззаді поприбивали дві дошки, ще одна зверху буде. Я вам скажу так, конструкція тепер тримається кучі. Як на початку вона телепалась, шаталася, то зараз вона, я вам скажу, дуже крепко сидить. Я от шатаю її, да? Тримається просто шикарно. Це ще одна боковина не зроблена. Ну і ця передня стіна, не знаю, будемо робити, не будемо. Можливо, одну сторону зашиємо, друга як вхід буде. Ну, побачимо. Що то, мама?
Дивися.
Адамові сюрприз робиш?
Да, що він побачив, що ми таке цікаве зробили. Це така штука.
Це хатинка для зайців.
Давай, давай, давай. Це така штука, тут дрова будуть зберігатись.
Називається дровітня.
Та, чого ти мою туди не поклав?
Класна штука.
Бо не встиг, Лука.
Вечеря в хату, друзі. Я роблю котлети. Не знімала вам вже котлети, якось так все закрутилося, забула. Зараз до е, гречки з котлетками. Знімала на інстаграм, напевно, що ще сюди закину. Те, що знімала на інстаграм, бо іншого нічого не знімала. Так, багатенько гарбуза і в миски. Це є потертого на дрібну тертку, цибулі, так, дві цибулини, фарш, трошки хліба, ось це все. Одне яєчко змішала. Хто скаже, в нас діти почують гарбуза точно, друзі, не почують, взагалі його не чути. І котлети такі виходять, знаєте, солодкуваті, мені набагато смачніші, ніж коли просто так. Або я ще давала моркву, ну, по-різному. Мені подобається більше, коли це гарбуз все-таки, а не морква.
Тому що морква буває трошки гірчить. Так само обкатую їх в сухарі панірувальні і трошки поливаю олією.
Лука вже півгодини мучиться з тим каміном, не може розпалити. Йдемо.
То ви його ще не запалили?
Та де там?
Іди, не, не, не побий мені павербенка. Тепер, коли я зла, а там сам мене питає: мама, тобі вже що, око сіпається? <laughs> Тому що на кінці дня в мене просто вже нерви здають мені, я не можу.
Значить так, в Адама сьогодні день ні. Такі дні часом бувають, коли він нічого не хоче робити, то коли ти йому кажеш червоне, він тобі зелене, коли ти кажеш на дворі день, він каже ніч. Коли <laughs> сідай їсти, він каже не буду їсти, коли кажеш не сідай їсти, він каже я буду їсти. Ну і таке далі і тому подібне. Тому буде сьогодні весело. Що ти вже? Все? Заспокоївся? Да?
Взяв, кинув велика в гамно, в какашки.
О.
Витер рукавицею своєю велика, вимазав рукавиці.
Да. Коротше, нічого страшного, правда? Може не виспався, не знаю. Бо вчора він так пізно ліг. Коротше, продовжуємо далі робити. Все, все добре.
Передає мені мама посилку з Луцька, взуття Адамові зимове. Мама така каже: Ань, бери нове, да й все, і типу, коротше, воно все-таки може прослужить довше. Діти в нас часто дуже гуляють, ходять, бігають, стрибають, тобто не такі, знаєте, що там сіли, сидять. Я думаю, що воно зайвим не буде. Там плюс ще запасу пів сантиметра, ну не знаю, чи на другий рік вистачить, можливо, впритик буде на наступний рік йому.
Знову розкладаємо все наше. До речі, знаєш, що я тобі скажу? Можливо, доведеться декілька дощок взяти нормальних з гаража, а може не доведеться. Нам просто задню стіну треба чимось зашити.
Ну, на що тобі?
Це все це діло.
Ну, на бокову тут ще буде, на задню не знаю. Ой, які круті.
Послухати.
Не будеш нас слухати взагалі?
Ні.
Підходить?
Ну до теї достане, а там доб'ємо щось ще.
А, то ти хочеш, типу.
Тримай.
Адам, ідемо, тато буде там ще різати. А то цього разу достане. Що?
Знов це <laughs> цього.
А от бачиш, що ти зробив?
Да-да-да, черканув цвяха.
Цвях був.
Зараза. Коротше, його ж треба точити, бо мені здається, йому вже гаплик тому цепу.
О, бачите, він різав отут цвях був. Нам лишилася тільки ось ця сторона. Ну да, підлога там плівкою можна застелити і все.
Ха, є! Дровітня готова. Залишилась підлога. Ось така, друзі, в нас вийшла невеличка задньої дровітня. Аня просто змерзла як цуцик, то вона не хоче говорити. <laughs>
Я, ну як, я змерзла, але я дуже щаслива, дуже гарна вона.
В принципі, на вигляд непогано. Можливо, трошки замаленька, вам здається. І, в принципі, мені так само здається, і Ані так само здається. Але, чесно кажучи, якби ми зробили трошки більше, нам не було б чого її далі доробити, тому що ніби здається, що тут є дошки якісь, але по факту вони половина гнилих і непотрібних. Тому сильно з них і нічого не зробиш. В принципі, цієї дровітні вистачить, щоб більшу половину цих всіх дров поховати, а те, що не влізе, вже будемо тоді, ну, в принципі, складати тоді, куди у нас ще місце є. У нас там чуть ще місце залишилось в тих дровітнях. Ось така тут, друзі, штука. Підлога в мене є там стара плівка з блоків. Пам'ятаєш, ми тоді нам блоки привозили, зелена плівка залишилась.
Угу.
То, напевно, я її тут розстелю знизу. Оця сирість не буде з землі підніматися через плівку доверху. І можна буде, в принципі, дрова зразу на плівку складати і не заморочуватися. Якщо дощ буде попадати сюди всередину і буде лежати плівка, то їй не буде куди волозі піти. Так що я не знаю, як правильно зробити. Е, воно мокре через те, що ще земля не висохла.
Ти кажеш на плівку.
Ми ж тут грабили вчора.
Вчора дивились з Толіком фільм з одинадцятої до часу ночі. Давно ми взагалі вже фільмів не дивимося, а це Толік якийсь включив. І такий, знаєте, він ніби спокійний, але от тримає в напрузі. І додивилися до кінця, да. Таке рідко буває, до часу ночі дивилися, заснули, може, десь півдругої. І тут будильник в сім годин в садочок в школу. Могли діти довше і поспати, але їх збудили, а потім взнали, що повітряна тривога. І Адам того й не поїхав в садок, тому що вона тривала довгий час дуже, і вже якби запізнилися ми на машину, казали, що вже не повезуть дітей. І Лука пішов, от тільки я казала, вийшов, то я не виспана взагалі ніяка. Так само і Адам теж психує невиспаний. Толік придумав, як покласти цеглу, на цю цеглу дошку. Ось так він поклав цеглу. Ну, оце більш-менш варіант.
О. Заповнимо повністю весь перший ряд, тоді вже будемо далі стелити нашу, скажімо, підкладку під те, щоб можна було поскладати дрова. В принципі, виходить непогано. Чесно кажучи, задоволений дровітнею. <laughs> Я думав, буде гірше, але вийшло доволі так непогано. Супер вийшло. Перші дрова вже поскладені, краса. І ось таким чином ми будемо повністю застилати все, весь цей ряд. Я думав, тут влізе тільки три ряди, але при нашій довжині дровинячок тут, напевно, і чотири цілих влізе. Непогано. Кому сподобалось відео, з вас вподобайка, і зустрінемося в наступному відео.